Їх повинні знати кожен. Кожен в обличчя.
Та утро вчора йде, по, по базі йде в Києві, як бичок йде.
Ви себе шукаєте?
Ви ж народний депутат України. Є один закон, метод, як можна їх очистити. На Східну Україну.
Крим, без Криму хай не повертають.
На Східну Україну їдемо з ним. На Східну Україну їдемо.
Шановна громада, ми сьогодні повинні, ми на, цій, на цьому тижні повинні ухвалити закон про вибори, новий закон, з яким ми можемо люструвати цю Верховну Раду, можемо її оновити. Ми повинні цей закон сьогодні ухвалити. Оце мило пану Єфремову, оце мило. Йому треба геть з Верховної Ради. Так само, як і комуністам, які сьогодні сидять в Верховній Раді. Ця фракція повністю поза законом. Ця фракція повністю сьогодні знаходиться на боці Росії, на боці нашого ворога. Тому ми на цьому тижні повинні ухвалити закон про, про вибори. Ми на цьому тижні повинні ухвалити закон про прозорість фінансування політичних партій, щоб кожен з нас чітко знав, за кого він буде голосувати, хто платить гроші, хто замовляє музику, щоб ми потім, щоб ми чітко знали, яких депутатів нам треба обирати.
Не всі. Не всі тут. Тобто чотириста п'ятдесят тут нема. Да, і саме от тих людей, які провокували тридцятого числа, тобто з чого починалася революція, їх нема тут.
Крім того, ми сьогодні маємо порядок денний включити закон про відновлення судді до судової влади. Це другий крок. Ви добре знаєте, що ті судді позити поставили на посаду вісімдесят відсотків, яких звільнили ми першим законом, а вони знову приповзли до того корита, далі нас грабувати.
Я можу вам сказати так. Тобто тут ще не вистачає кілька десятків плакатів такого ж формату.
Тому дуже важливо, щоб сьогодні в порядку денному, і щоб ми його ухвалили.
Але ж ноги витирати треба от всіх їх,
Цей закон дасть можливість на три роки.
щоб вони аж затерлися до самого, до самого.
Я тільки що одного любив. Але на
Але свою.
Тобто так от. Кажуть, тут якась нова поліція появилася. Не бачили нову поліцію? Ні? У синьому. Ну, нова поліція якась з'явилася. Тобто мені сказали, десь тут.
Там вони сидять. Кажуть, що це кажуть, що там.
Сидять так. Дякую. Дякую вам. Ага. А вот же, на манеже одни и те же. Здравствуйте, парни. Доброго дня вам, хлопці.
А ви все з планшетом.
Як вас? Ну так, а я ж все знімаю. Прямий ефір.
Добре, добре.
А вот же ж все же, а вот же ж все же они, ё-моё.
Привет.
Привіт.
Ти зразу стрімиш куди?
Ну да, а як, а що робити? Там, кажуть, зрадники вон поклали на землю всіх. І кажуть, десь тут нова поліція з'явилася.
Єсть, Київ один. Спец, спец, батальйон
Ні, Київ один це спецпідрозділ, це я бачу, поліція якась нова.
поліції.
Саме поліція.
чотирнадцять автобусів ще їдуть і їдуть. Я кажу, хорош, ми не боїмося, чуваки, ну що ви не зрозуміло, ми просто їх не боїмося. Хорош гнать мусоров сюди. Толку, толку з того, да.
Хватит уже. <laughs> Да.
Ну,
Не, ну разве что на нашу сторону.
навіть Саша.
Де ж тут та нова поліція?
Знаєш, що попало, там Новоросія.
А на манеже одни и те же. Ничего не поменялось, вижу. Вижу одни и те же лица. Все так же, ничего не изменилось. Здравствуйте, здравствуйте. Всем вам здравствуйте. То есть новой полиции я не увидел. Но новое подразделение, спецподразделение Киев один, уже есть такое. Думаю, что если чем больше они новых подразделений напишут, тем лучше им будет. Сомневаюсь, молодые люди. Киев один, Киев два, Киев три. Могу вам сказать только одно.